Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Ми продовжуємо грати в гру Satisfactory і знаєте що? Ви можете поглянути на ці стовпи електромережі і подумати, що... Що трапилось? А? What? Що трапилось? Що трапилось? Що відбувається? Дивіться, продовжують падати ще й якісь пакунки зверху. Виявляється, пані та панове, це різдвяно-новорічне оновлення. Я поняття не маю, що в цих пакунках, але вони продовжують падати на всю територію, яку ми з вами добудували. Дивіться. Ще один, ще один. Декілька впали в отруйну зону. Хм. Як приємно. Заходиш у гру, а тут тебе чекають подарунки. Дуже цікаво, що в них. Гаразд. Ага, спеціальні... Дуже цікаво. Тобто якісь спеціальні будівлі і е, запчастини можна знайти в цих пакуночках. Вау! І вони розкидані десь по мапі. Дивіться, вони продовжують падати. Я зрозумів, тобто це такий собі пасхальний, е, пасхальний, не пасхальний, різдвяний івент. Це такий собі різдвяний івент, який запустили розробники гри Satisfactory. Як приємно. Слухайте. Це я називаю підхід до заохочення гравців. Гаразд. Я збирався провести серію про трошки інше, але якщо вже така історія відбувається, то я думаю, варто скористатися шансом і подивитися, що ми зможемо зібрати з цих чудових пакуночків.
Це просто щось неймовірне. Цими подарками засипало практично вс-, весь простір навколо нашої бази. І вони продовжують падати. Дуже цікаво, що з цих всіх подаруночків ми зможемо з вами зібрати. Поки що я зрозумів, що кожен подаруночок, е, який ми збираємо, дає плюс п'ятнадцять, а, ось цих подарунків в інвентарі. Далі з ними треба щось робити. Поки що я не маю гадки, що саме, але обов'язково зрозумію і поділюся цим знанням з вами. Пані та панове, також нам пропонують, е, досить цікавий календар. Ам, можна вводити номери і отримувати підказочки, за якими ми будемо знаходити якісь хороші речі. Хм, декорація, припустимо. Тобто, розробники нам придумали таку собі міні-гру. Поки що працюють номери лише один та два. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ще просто не настали необхідні дати, але в той же час вже досить цікаво. І мені цікаво, що ми зможемо... Чи зможемо ми цими декораціями щось ем, прикрасити у нас тут? А? Всюди з'явився трошки червоний колір. Поки що я не розумію, в магазині немає нічого. Оу, дивіться. <laughs> Маленька машинка. Наскільки вона класна стала. А, це просто щось неймовірне. Пані та панове, дивіться. Яка краса. І у нашого персонажа з'явилася різдвяна шапочка. А, це ж просто неймовірно.
Ха-ха-ха. Приємно, дуже приємно, що розробники з, з такою вигадливістю підійшли до цього свята і навіть в офлайн грі запровадили такі чудові пасхальні приколи, пасхально-новорічні. Але все ще я поки що не можу збагнути, як нам щось прикрасити. А? Ну ось я можу скинути цю декорацію або взяти її. Що, може якось так можна прикрашати? Ні? Ні, схоже, не можна так прикрашати. Гублюся поки що в догадках. Я тільки зрозумію, як це можна робити, одразу вам покажу. Пані та панове, є ціле дерево, яке ми можемо досліджувати за допомогою різдвяних подаруночків. Дивіться, обираємо і починаємо досліджувати. І що нам відкрилось? Нам відкрились нові споруди. Давайте подивимось. Виробництво, логістика, Фіксмас. Оу, величезне дерево. Giant Fixmas Tree. Тобто, ми зможемо з вами побудувати ялинку. Ха-ха, трясся, наскільки ж це прикольно. Тобто, у нас буде Різдво. Крім того, давайте подивимось. Ми можемо щось виготовляти тепер нове, так? Якщо не помиляюсь, так. Гілочка ялинки. А з одного подаруночка виходить десять. З десяти подаруночків, верніше, десять гілочок ялинки. О, як цікаво. А для того, щоб побудувати ялинку, нам потрібно сто цих гілочок. Гаразд, це вже цікаво. Давайте тоді підключимо цей апарат і завантажимо подаруночки. Нехай вони виробляються гілочки. Добре, а ми в свою чергу продовжимо збирати подарунки. Добре, а ми в свою чергу продовжимо збирати подарунки.
Гаразд, здається, я зібрав всі подарунки, які були на мапі. Я оббігав найближчу територію. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що я зберігся і перезавантажив гру, чи це пов'язано з тим, що подарків певний ліміт, але більше з неба подарунки вже не падають. Ну що ж, гаразд, у нас є певна кількість збережених подарунків. Крім того, я думаю, що з цього календаря поступово, по мірі того, як буде, буде наставати третє грудня, четверте і так далі, будуть випадати також подаруночки, оскільки, як бачите, ми тут маємо певні цифри, двадцять два, наприклад, шістнадцять, вісімнадцять, тринадцять, двадцять. Ну, я думаю, ви коли роздивитесь картинку, ще знайдете безліч різноманітних цифр, двадцять три, зокрема. Гаразд. Поки що будемо досліджувати з того, що ми маємо. Отже, новорічні подарунки. Хм. Недостатньо ресурсів. Гаразд, що ми тут можемо? А, нам потрібні гілочки, щоб відкрити ці цукерки. А, так. Гаразд. Дуже цікаво. Ці цукерки... Хм. Тобто, схоже, у нас поки що немає ресурсів, і все, що нам треба, це п'ятдесят гілочок. Гаразд, вони у нас виробляються, давайте їх заберемо. Ось вони. Так, досліджуємо. Це нам дає можливість виробляти а, кенді, цукерочки. Цікаво, де і з чого? В майстерні? Так, в майстерні. Ксеношокери. Хм. І прості цукерки. А прості цукерки де ми можемо відкрити? Так розумію, що прості цукерки ми можемо виробити, так? В нашому конструкторі. Гаразд.
Давайте глянемо на цей рецепт. Угу. Цукерки. Давайте викинемо щось непотрібне. Заберемо подаруночки. Отже, з трьох подарунків випадає п'ять цукерок. Верніше, з трьох подарунків випадає одна цукерочка. Гаразд. Давайте тоді. У нас немає місця знову ж. Е, так, позбудемося цього. Взагалі нам треба інвентар звільнити. Отже, давайте тоді дев'яносто. Ось так. дев'яносто подарунків закинемо, нехай нам виробляються цукерочки. Пані та панове, я все ще не певен, як це працює, але після чергового перезавантаження подарунки з неба знову почали падати. Це чудово. Це означає, що ми з вами точно дослідимо ту гілку, різдвяну гілку. Пані та панове, я так підозрюю, що подарунки падають приблизно в тій місцевості, місцевості, де знаходиться гравець. Бачите, вони з'являються майже над самою головою. Тобто, фактично, можна певний час постояти на місці і зібрати всі ці подаруночки. Це просто свято якесь. Слухайте, ми з вами великі молодці, напевно, якщо нам керівництво з орбіти скидує аж настільки багато подарунків. Це приємно. Дякую, бос. Ну що ж, різдвяний івент в самому розпалі.
І ми з вами спробуємо зараз зробити такий собі башер. Хм, не певен, як це перекладається, але давайте зробимо. І подивимось, що ми з цим зможемо. Отже, у нас в інвентарі з'явився Кенді Башер. І ми можемо взяти його в руку. Ага! Тобто це зброя. <laughs> Це зброя, за допомогою якої ми тепер зможемо бити по спинах сутулих хряків. О, як цікаво. Давайте її випробуємо. Отже, десь тут у нас мають бути хряки. Я їх не чіпав. Цих, скорше за все, вже чіпав. А тут, на віддаленому цьому плато, мають бути хряки. Давайте випробуємо нашу палицю на них. М? Хрюшки? Десь тут же ж вони мають бути. Чи можливо вище? Можливо вище. Ну що, десь тут мають бути хряки. Зараз ми на них випробуємо нашу нову різдвяну цукерочку. Отже, принаймні один точно є. І... Ха-ха-ха! Це щось неймовірне. Два удари. <laughs> Тобто, вся палиця виносить з трьох ударів стандартного хряка. Але як же ж весело нею бити. Ну що, є ще один тут? Ні, немає. Шкода. Давайте пошукаємо. Я бачу ще одного хряка. Тільки не впади в прірву. <laughs> Як же прикольно по ньому попадати цією палицею. І бачите, як з нього сипляться подарунки та конфетті. Чому я їх назвав сутулими? Ну, погляньте на їхню конструкцію. Явно щось у них не так з хребтом. Гаразд. Це досить весело. Я думаю, ми цю палицю собі залишимо, цю цукерочку-побиваєчку. І в подальшому ще неодноразово її застосуємо. А поки що давайте повернемося на базу і подивимося, що ще ми можемо дослідити.
Пані та панове, також змінилися ящерці. Подивіться. Подивіться, тепер у них є червоний носик і чарівні рожки. А, як же ж це мило. Єдине, що їх трошки ковбасить. А, тепер від цих апгрейдів, але я думаю, це пройде через якийсь час. Коротше, дух свята повсюду. Пані та панове, я просто не розумію, де нам взяти оцю кульку червону для того, щоб пройти це дослідження. А без цього дослідження ми не можемо з вами рухатися далі, бачите? М-м, є у мене таке, <clears throat> така думка, що, можливо, воно нам відкриється пізніше. Оскільки, як бачите, в повідомленні про івент написано, що календар буде відкриватися першого, четвертого, п'ятого та одинадцятого грудня. Отже, я ще подосліджую цей момент, почитаю коментарі на офіційній сторінці розробників і, можливо, повернусь сюди. В будь-якому випадку ми будемо досліджувати цю гілку. Ця серія, можливо, вийшла не зовсім звичайною, трошки сумбурною через це, що, через те, що я до неї, відверто кажучи, не готувався. Вона була така експромтом. Але в той же час, я думаю, що це дуже весело, що скоро будуть свята, різдвяні, а далі новорічні. Тим часом, пані та панове, ми з вами здобули цікаву а, цукерочку, якою можна поганяти хряків. Чим, власне, ми і займемось під кінець цієї серії. Дякую, що дивились. Як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли завантажуються наступні серії. Бережіть себе. Побачимось в наступних серіях. Бережіть себе.
Ця забава ніколи не набридне.